Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні у нас з вами незвична екскурсія. Ми дивимося на пеперомію. Ось такий сорт, і він називається Роко. Це єдиний сорт. Жалко, звичайно, що я знаю тільки один, але це дійсно так. Я його знаю, тому що у мене є такий череночок, який я вирощувала з листочка, і шукала цей сорт, назву. В одній із груп продавчиня продавала сорт пеперомії ось такий, як поряд. І було вказано, що це сорт Роко. Звичайно, я зауважила, що це не той сорт, який вона продає, і це не дуже коректно буде до покупця. На що вона сказала? Люди бачать, що купують, хай беруть. У мене в накладній написано так, значить я буду говорити так. Але ж це невірно. Моя донька часто робить мені подарунки, і вона чує, яку рослину я хочу, і таку і шукає. От уявіть, вона не знає, яка ця рослина, вона купляє чисто по назві. Так у нас був вже такий сумний випадок, коли замість клематиса їй продали барвінок. Вона дуже була засмучена, тому тепер я стараюся ходити з нею і говорити, що саме я хочу. А ми насолоджуємося після такої сумної розповіді ось такими шикарними пепероміями. Назви я старалася всі зняти, щоб ви побачили. Можливо, хтось узнає свою красуньку без надпису, а можливо, просто полюбується. Я ніколи не думала, що світ пеперомій такий незвичний, великий. Ось ця яскрава, варієгатна, мені дуже сподобалася. Я не знаю, можливо, це буде наступним моїм бажанням розвести їх, але вони дійсно гарні. І їхні листочки такі заворожуючі, симпатичні. Ви знаєте, що це мої улюблені епітети. Особливо мені сподобався той сорт далі, який я вам потім покажу. Але вони достойні уваги, у них незвичні ось цей сорт, це кавунова пеперомія, наукова назва в неї десь написано буде, але вона так і називається кавунова арбузна пеперомія. Дуже гарна, оця мені подобається. Ну, як ото кажуть, стоє попасти зернинки в душу, і вона починає проростати. Мені дуже сподобався асортимент в цьому магазині. Я максимально постаралася вам його показати.
Хтось, може, вибрав собі бажаннячко на майбутнє, хтось просто полюбувався зеленими рослинами. А я дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною на каналі, дякую за коментарі. Якщо вам подобаються такі розповіді, напишіть мені в коментарях, і я буду шукати цікаві рослини, щоб вам про них розповісти. І бажаю вам нам тихої ночі, мирного неба і найскорішої перемоги над заклятим ворогом України, рашистами. Слава героям, слава Україні! Бережи, Боже, Україну! На добраніч!